Вижити у підвалі. У сумській багатоповерхівці чоловік живе посеред труб, по сусідству із щурами. Сусіди кажуть, син вигнав його із власної квартири у цьому ж будинку. Тепер чоловік виживає в підвалі у нелюдських умовах, а над його головою в квартирі мешкає родина. У родинній історії розбиралась Ірина Котлярова.
Вот это вот его продукты питания. Это то, что он ест. Это ему иногда сын приносит, который его выгнал из дому. Иногда он что-то на мусорке выходит. Вот это его вещи ненужные, которые он сдает. Он этим зарабатывает. Он сдает медь, он сдает провода всякие, он сдает бутылки, банки. В данный момент он понес сдавать бутылки, макулатуру.
Ось так чоловік живе в підвалі під власною квартирою. Бруд, сморід, щури. Тут він спить, їсть і молиться Богу. Заробляє на їжу здачею пляшок. Сусіди кажуть, вимушений жити у нелюдських умовах.
Здесь он сегодня умывался, мыл руки, мыл немножко голову, мы видели это. Вот его кусочек мыла, чем он умывается. Здесь он спит. Вот его подушечка, вот его, так сказать, матрас, я не знаю, как это назвать, его обувь. Вот здесь на стульчике хранятся его вещи.
Життя зараз складне, як ніколи, через брак грошей та те, що безробітний, запевняє сусідка, його виселили з домівки рідні діти.
Так как он привел домой жену, вот его выставили за двери. Человека работы нету. Они сказали: гуляй на улице.
Сусіди жаліються, зверталися у соціальні служби, ЖЕКи, писали заяви у поліцію. Втім, ніхто не реагує. До того ж, говорять, син впливає на батька.
Приезжает через пять минут милиция, он отводит его вот так вот за руку берет, отводит, говорит: ты ж смотри, ты не говори, что я у тебя военный. Говорит, ты не говори, что я служу, потому что меня ж работы лишат, ты мне смотри. И кулачком ему показывает, вместо того, чтобы забрать отца, которому пятьдесят пять лет, домой.
Аби спитати у сина, що ж трапилось в родині, ідемо до квартири. Втім, там ніхто не відчиняє.
Здесь живет жена, здесь живет сын, здесь живет невестка. Сколько мы ни стучим, на контакт к нам никто просто не выходит. Сын обещает, я поговорю, я заберу. В окончательном итоге никто никуда не этот самый.
Два роки соціальні служби не реагували на дзвінки та звернення сусідів. Коли ж сьогодні приїхали ми з камерами, вони прислали свого представника. Володимир Подоляка погодився поговорити, але тільки-но чоловік чує назву установи, куди треба їхати, одразу втікає.
Да постойте, мы вам действительно, мы вам действительно поможем, только
А як ви хочете, щоб вам допомогли? Розкажіть, Володимир.
Он не хочет туда, в рабочий поселок, потому что там издеваются.
послушайте. Володимир.
Он говорит над тем, что там просто избивают.
Там бьют, там, изби-, там издеваются.
Поэтому он не хочет.
Вот ваши, наши соцслужбы вот таким вот образом работают с нами. Сначала они заявления не принимают, потом под камеры приходят хотя бы сами, вот, и в окончательном итоге все равно бездействуют.
Поліція каже, чоловік пішов з дому через конфлікт з рідними.
Чоловік каже, що його вигнали з дому, а дружина говорить, що ніхто його не виганяв, просто він сам обрав собі такий спосіб життя, бо е, в сім'ї, де він проживає, ну, він полюбляє випивати, і, а йому забороняють пити. Ну, негативно відносяться до хуятики, да? І він вибрав собі таке житло.
Підвалі.
Наразі ж телекомпанія С Т С бере на свій контроль історію Володимира Подоляки. Ми будемо стежити за ситуацією і попри що допоможемо чоловікові знайти правди. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.